Це не мир, а примус до капітуляції і бізнес-проект. В мережу виклали мирний план Трампа. 28 пунктів, написаних без участі України та Європи, зате за тісних консультацій з Росією. Той самий план, який, за словами американців, мав би містити болючі поступки для обох сторін, але винагороджує агресора і руйнує наш суверенітет. Зараз розкажу, а ви поки підписуйтесь. Світ і далі божеволіє. Тут розбираємо, що й до чого. Отже, Україна має внести в Конституцію відмову від НАТО, гарантувати без'ядерний статус, обмежити свою армію, піти з Донбасу, провести вибори через 100 днів, погодитися на амністію військових злочинців. А що мають зробити США і Росія? Поговорити, погодити рамки, створити робочі групи і реалізувати спільні бізнес-проекти. В якості поступок нам дозволяють долучитися до ЄС і користуватися нашими Дніпром і Чорним морем. Може, існують якісь гарантії? Гарантії Москви про ненапад в майбутньому відкидаємо одразу. Ми це вже проходили. У плані це не відображено, але Axios пише, що Україна отримує гарантію, за якою США та європейські союзники розглядатимуть будь-яку майбутню масштабну атаку Росії на Україну як напад на всю трансатлантичну спільноту. Але є нюанс. Термін дії гарантії 10 років, вочевидь стільки, скільки Трамп наміряв собі у Білому домі. А далі це проблеми демократів. Що ж по територіях? Росія отримує те, що не змогла захопити за 12 років війни: Крим, Донеччину, Луганщину, частину Херсонської та Запорізької областей. Щоб захопити території, які Штати пропонують просто віддати, Путіну потрібно було б ще мінімум 4 роки наступу і сотні тисяч м'яса. Жодних обіцянок, що Москва викреслить ці регіони зі своєї конституції. Натомість повне нехтування Конституцією і суверенітетом України. Пункт про амністію – вишенька цинізму. Нам пропонують забути Бучу, Маріуполь, ракети по пологових і житлових будинках, Тернопіль, Дніпро, Київ, Запоріжжя, Херсон, Харків. Жоден російський злочинець не понесе покарання. А хто ж контролюватиме дотримання миру? Це, як ви здогадалися, не Україна, а Рада миру під керівництвом людини, яка присяглася, що зможе закінчити війну за 24 години. І яка за цим самим планом зароблятиме 50% на фонді відбудови України та на спільних проєктах із Путіним, якого, між іншим, знову запросять до Великої Вісімки. А тепер про терміни. Це навіть не переговори, це ультиматум. Трамп вимагає від Зеленського підписати угоду до Дня подяки, тобто за 7 днів. До початку грудня планують завершити весь процес і встигнути номінувати Трампа на Нобелівську премію миру. Тобто наші території, наші втрати, наші люди і наше майбутнє міняють на бізнес-проекти та медаль. То що ж далі? Очевидно, що ніякої угоди за тиждень підписано не буде. Цього не дозволить ані український